Військові частини часто ігнорують висновки військово-лікарської комісії. З такою заявою виступили представники Української Гельсінської спілки з прав людини у Рівному. Юристи організації двічі на місяць відвідують підопічних місцевого госпіталю ветеранів війни і стверджують, що більшість скарг стосується саме ігнорування висновків ВЛК, призначенні протипоказаних лікарями навантажень, оскаржені рішень комісій і відмови у наданні компенсації лікарняних і відпусток. Більше про це ми будемо говорити далі. Для цього ми долучаємо до нашого ефіру адвокатку, представницю громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини у Рівному Олена Шеруда. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаємо в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Олено, тож чи можете нам більше розповісти все ж таки, на основі чого вдалося зробити такі висновки, що вам розповідають ветерани і військові?
Ну, взагалі, з метою уникнення непорозуміння ми хочемо доповнити, скажімо, наш допис, який ми не так давно висвітлили, тим, що ми не стверджуємо, що всі 100% відповідно військових частин ігнорують висновки ВЛК, тому оскільки ми не здійснюємо статистику, і про це одне з найбільших запитань, які сьогодні ставлять на консультаціях військовослужбовці. Взагалі, я би хотіла сказати, що є такий момент, що військові загалом більш дискриміновані в доступі до медичних послуг, ніж цивільні. Ну і, скажімо, якщо хоча б поранені мають шанс потрапити в систему охорони здоров'я, то хворим в армії зазвичай постійно треба доводити, що вони мають на це право. І хоча для військових декларується відповідно пільги, доступ до надання послуг, але на практиці зазвичай військовий залежить від компетенції і морального рівня командира і медика. Тому навіть при наявності висновків, які ми оглядаємо і по яких консультуємо, очевидно зрозуміло, що військові перш за все мають виконувати накази, бойові завдання, і медицина в даному випадку не є першим пріоритетом сьогодні на війні. Тому я хочу ще наголосити на тому, що таке, скажімо, зволікання, чи, можливо, навіть, як ми оголосили, що буває так, що зазвичай, як тільки військовослужбовець повертається в частину з отриманим висновком ВЛК і надає його в строєву частину, очевидно, видно, що є визначений він обмежено придатний, і строєва частина зазвичай на першу пору і безпосередньо формує списки для подачі у, скажімо, корпус резерву або в підпорядкуванні частини, тобто ОК, в якому вона перебуває, передає ці списки. І це часто густо затягується на тривалий термін. Тобто не виключаємо, що командир чи строєва частина зробить це швидко, але відповідь для того, щоб перевести даного військовослужбовця у уже не бойову частину, це затягується на досить тривалий час. Це приблизно до 4 до 5 місяців. І, відповідно, військові службовці, які перебувають в частинах, в бойових частинах, переходять в розпорядження, але накази все одно змушують виконувати. Тобто навіть з наявності обмежено придатним або з певним рядом захворювань є, звичайно, у певних командирах індивідуальний підхід, що вони не забезпечують таку, скажімо, вихід таких військовослужбовців на позиції, але в тих умовах, які зараз є, скоріш за все, ці люди в очікуванні і це затягується на тривалий час.
Пані Олено, а розкажіть, на основі яких зібраних даних ви робили свої висновки, зі скількома військовими вдалося поспілкуватися, чи спілкувалися, власне, із військовими частинами, чому так стається, як відбувався процес збору цієї інформації?
Я попередила, я пояснила, що ми не здійснювали статистику, але це звучить більшості із цих консультацій, які нам надають, що щомісяця ми кожну першу середу і третю середу відвідуємо наш госпіталь, де відповідно військовослужбовці скаржаться на те, що відбувається і затримання виплат, і затримання підготовки документів. Тому говорити, що це скоріш за все більше пов'язано з організаційними такими моментами в частині, що сьогодні навіть от як на минулому тижні ми проводили консультацію, дізналися, що з частини приїжджає безпосередньо якийсь військовослужбовець і дивиться, чи дійсно вказана особа досі тривалий час проходить на лікуванні. Тому що для мене це не зрозуміло, чому не відбувається, ніби і військовослужбовець подає до медроти відповідні документи і надсилає їх, скажімо, засобами зв'язку. А чому не відбувається така якась швидка взаємодія, мені складно це пояснити.
Пані Олено, ось дійсно, навздогін до цього я хочу процитувати так, як було написано в пості громадської приймальні Української Гельсінської спілки, те, що кожна ситуація і звернення унікальні, але, на жаль, дії військового керівництва типові. Скажіть, будь ласка, ось те, що дії військового керівництва типові. Ви вже зазначили, що є, можливо, якісь такі в організації саме питання, чому так стається. Але все ж таки, чи законно те, що вони роблять, чи це якось можна обґрунтувати законом і, наприклад, військовослужбовці самостійно, можливо, десь без допомоги юристів можуть якось оскаржувати те, що їм ось відмовляють або дають ось ігнорують висновки військово-лікарської комісії?
Це складне питання у взаємодії з командирами військової частини. Скоріше за все, це треба вирішувати через, можливо, командування медичних сил, можливо, через підрозділи Міністерства оборони на такому рівні, тому що не можна оскаржити, наприклад, того, що людина очікує 5 місяців і кому їй безпосередньо звернутися, щоб цей процес прискорити. Ну, на жаль, нікому. Є статут Збройних сил, де, очевидно, військовослужбовець подає рапорт, надає документи, строєва частина їх перевіряє, надсилає, а сказати, щоб оскаржити що? Це не є адміністративний процес, це не є процес, який можна забезпечити для того, щоб поскаржитись безпосередньо до командира частини, тому що є порядок звернення, а вже говорити про те, що цей затягується процес навіть і не з вини командира, а уже з, скажімо, корпусу резерву, які документи надійшли і чомусь там місяць чи два, чи три, чи чотири лежать, оскільки вони формують, ну, ви розумієте, що кожна частина має певну структуру і кількість військовослужбовців, які повинні забезпечувати здійснення заходів заходу. Відтак виходить, що якщо на позиції умовно 10 водіїв чи 5 водіїв, і вони ще перейшли в розпорядження і чекають внаслідок поранення якихось документів такий тривалий час, то, ну, на жаль, мені поки що невідомий механізм, як можна найближче вплинути от з моєї позиції як юриста, як адвоката, для того, щоб прискорити розгляд звернення, переведення даного військовослужбовця у небойову частину за зв'язку з наявними обмеженнями по стану здоров'я.
Що адвокати радять військовослужбовцям, які стикнулися із такими труднощами, і куди звертатися військовослужбовцям, які з такими труднощами зіткнулися?
Ну, зазвичай є таке розуміння, як гарячі лінії в наших Міністерства оборони, де люди, де військовослужбовці можуть звернутися. Такий термін розгляду теж там прискорений, але як це впливає в подальшому на прискорення переведення, ну, на жаль, мені невідомо. Для мене це за 3 роки війни це якась така патова ситуація, де не може вирішуватися це, ну, об'єктивно. Крім того, зараз прийняттям нових правил, внесених до наказу про проходження про військово-лікарську комісію, в зв'язку з змінами оцих критерій відсутності, що будуть обмежено придатний і буде лише придатний, теж незрозуміло буде, ну, будуть певні складнощі розуміння того, як це пояснити військовослужбовцям. Якщо юристу, оглянувши нормативний документ, це зрозуміло ось так, то кожному військовослужбовцю треба розуміти, що є складова, скажімо, переходу цих документів по частині рухаються, як вони рухаються, як вони, ну, на жаль, поки що все, як для мене, не зовсім зрозуміло.
Пані Олено, і на цьому дякуємо. Дякуємо, що прояснили ситуацію. Це була Олена Шеруда, адвокатка, представниця громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини у Рівному. Нагадаємо, що ми говорили про те, що військові частини часто ігнорують висновки військово-лікарської комісії. З такою заявою виступили представники Української Гельсінської спілки з прав людини у Рівному. Юристи організації двічі на місяць відвідують підопічних місцевого госпіталю ветеранів війни і стверджують, що більшість скарг стосується саме ігнорування висновків ВЛК. І ось як нам пані Олена уточнила, що цією інформацією вони не стверджують, що усі 100% військових частин ігнорують висновки ВЛК, і вони не збирають такої статистики. Проте це одне із найбільших частих питань, з якими звертаються військові до юристів Гельсінської спілки з прав людини.